І вони буквально 2 хвилиночки розкажуть, що це таке, і все це продемонструють на практиці наших проєктних матеріалів, розкаже про цей проєкт. Будь ласка, вам.
Добрий день. Радий вас всіх бачити. Я думаю, представлятись дуже багато не треба. Я думаю, що мене знають люди. І Роща Володимир, фамілія Лященко, сам мешканець і родом, так скажемо, Богодухова. Ну так, іноді в Харкові там буваю. Ну, час, получается, сейчас чаще буваю в Харкові. Ну, так складається судьба. Те, що ми зараз вам будемо пропонувати, це, скажімо так, фундамент у розвиток української освітньої технології. І якщо зробити те, що вам зараз пропонуємо, і ви його запустите, і ви будете як пілотним проєктом цьому, то повірте, це буде наскільки ви будете на висоті. І це буде зручно не тільки вам, як керівникам, і вашим викладачам, і учням, і батькам, а це дійсно ви будете наперед будете йти на рік, на два. Цей проєкт, він вже працює з 11 року по Україні, а 7 областей вже працюють. Ірині Олександрівні дякувати те, що вона підтримала. І ми спілкувалися з керівником Анатолієм Бабічем. Він дав добро пілотний проєкт розпочати в Харківській області іменно з Богодухова. І так, я слово предоставляю Віталію Зайцеву, викладач, доктор, професор і спеціаліст електронних наук.
Доброго дня, шановні освітяни. Це освітній проект, який працює дійсно в Україні вже багато років. У вас в районі до нього приєднались поки тільки ліцей номер 3 декілька років тому. З якою проблемою ми свого часу, яку проблему ми знайшли? По-перше, те, що всі проекти, які існують, вони складні. По-друге, те, що не вистачає простих систем для створення як освітнього порталу закладу, освітнього порталу району, системи спілкування з батьками, з учнями, системи, яка б дозволяла створювати електронні освітні ресурси, проводити заняття і таке інше. Ми винайшли рішення для цього. Це система, яка має вигляд конструкторів, які дозволяють створювати все, що вам потрібно, в тому варіанті, в якому вам хочеться. Це система, яка не вимагає встановлення коштовних систем, тобто серверів і їх обслуговування. Система, яка має соціальну складову, і система, яка дозволяє Працювати, навіть якщо у вас є власні сайти. Система на сьогоднішній день дозволяє створювати освітні портали, дозволяє створювати освітні ресурси, проводити онлайн-навчання, наради. Вона дуже гарно взаємодіє з міжнародними системами. Зараз є проєкт Microsoft в освіті, Google в освіті, багато чого іншого. Є у нас чотири складові системи. Це, по-перше, документообіг, де можна проводити електронні щоденники, табелі, розклад занять, створення звітів і звітності, можливість створення різних задач і відслідковування їх виконання, створення електронних форм і таке інше. Я про звіти кажу не ті звіти, які ви в ЗНЗ і таке інше. Це ваша повсякденна робота, це не звіти міністерства або управління освіти. Це інтегрована платформа, яка дозволяє створити такий собі осередок електронний для свого закладу або регіону в цілому. І не треба бігати між різними сервісами. Зрозумійте правильно, коли ви щось шукаєте в інтернеті, ну, для мене це стрибання між різними сайтами до добра не доводить. Краще, коли це є у вас. Ну, от сервіс електронних щоденників успішності, можливість створення електронних журналів, системи рейтингування, причому система, це дійсно система рейтингування, а не середньої оцінки. Є поурочне планування, календарне планування, створення і заповнення електронних форм для вашого, це електронний запис в установи освіти. Другий блок ми назвали дистанційне навчання. Це система, яка дозволяє створювати електронні освітні ресурси і проводити заняття. Дитина захворіла і довгий час не навідує школу. Ну, наприклад, зламала ногу. Карантини, коли ми випадаємо на 2-3 тижні. Просто діти не змогли потрапити до школи, коли не змогли проїхати автобуси шкільні. Так? Система дозволяє все це проводити. Тут вбудована поставлена платформа для організації роботи. Є конструктор тестів, включаючи конструктор тестів інтерактивний, бібліотека, сервіс відеоконференцій дозволяє проводити заняття тут же в системі, не виходячи з Ну, от так от створюються уроки, створюються тести, завдання, завантажується література, створюються курси і таке інше. Все це ви створюєте самі. Система робилась таким чином, щоб не хтось за вас це робив. Я як викладач, у якого є 17 років стажу педагогічного, розумію, що кожен раз, коли ми приходимо в клас, кожен рік, ми маємо справу з іншими дітьми. Причому, якщо у вас є клас А і клас Б, ви приходите в один клас, інший клас зовсім інші діти. І для кожних потрібен індивідуальний підхід. Якщо хтось вам дасть курс і скаже, ось вам курс, викладайте його, я думаю, що всі ви його викинете куди-небудь в корзину і забудете про нього. Я свої лекції для своїх студентів змінюю кожен рік. Я думаю, що ви частіше змінюєте для своїх викладачів, для своїх школярів. Тому для вас важливіше, коли ви можете перетворити під конкретний клас конкретний контент. Ну і тут просто от йдуть слайди, де дійсно показано, що можна організувати дистанційну роботу з дітьми. Причому в полуавтоматичному режимі, коли система дозволяє перевіряти завдання по вашим алгоритмам і допомагати вам оцінювати, і допомагає вам надавати дітям якісь рекомендації, поради і таке інше. Є вбудований форум, є система персональних повідомлень, є система інтернет-конференцій. Проста система, яка дозволяє розгорнути інтернет-конференцію в будь-який час 50 підключень. Ну, я так розумію, що скільки у вас школ? 26. Тобто нараду можна провести в будь-який час, просто включивши.
Тим, що у нас є інтернет.
А інтернет же по селам не робить.
Що стосується, я розумію, так.
Про що це говорити?
Зразу зробив деякий екскурс маленький, так, відволікнусь. Що стосується інтернету, да? Є проблеми, які носять об'єктивний характер, є проблеми, які носять суб'єктивний характер. Декілька років ми з вами взагалі не знали, що таке інтернет, декілька років тому. Так? На сьогоднішній день проблема з інтернетом, ну сьогодні вона існує, завтра її не буде. Це суб'єктивна проблема, яка залежить тільки від того, як швидко поставлять вишки-передавачі або просто дотягнуть дрот.
Тому якщо ми будемо казати, що сьогодні от ми не можемо, тому що в нас... Ви знаєте, є така Закарпатська область, в якій розташовані дитячі садочки в селах. В селах, до яких можна доїхати частіше на повозках або дойти пішки, тому що туди немає доріг. Вони працюють з електронною реєстрацією дітей в дитячі садочки. Ну, такий приклад. А? Інтернет у них, звичайний інтернет, от як у мене в телефоні GPRS. Мобільний інтернет, більш нічого немає. У них немає дротового інтернету. Це от приклади створення флеш-тестів, які можна використовувати, в принципі, і на інтерактивних дошках, якщо вони десь є. Причому їх можна зберігати, використовувати декілька разів і таке інше. Є можливість створення освітнього порталу. Я тут зроблю наголос, це дійсно портал, це не сайт-візитівка. В чому відміна звичайного порталу і сайту? Сайт, одна людина працює з цим сайтом. Портал можна організувати дійсно робочу систему, в яку залучити всіх учнів, батьків, вчителів, адміністрацію. І ще одна складова, про яку ми всі, ну, дитячі садочки не так частіше, а школи забувають, це ваші випускники. Я розумію, що моя рідна школа забула, що у неї є випускник, який на сьогоднішній день є проректором ХАІ. Це випускники, які можуть надати допомогу будь-яку фінансову, ресурсну допомогу, та просто якісь поради дати. Ми забуваємо про наших випускників. Портал дозволяє залучити випускників, ваших випускників до проблем вашого ж закладу освіти. Створення порталу – це 5 хвилин, буквально 5 хвилин. Порталу закладу. Буквально декілька місяців тому ми включили можливість створення порталів вчителів. Є конструктор дизайнів, можна створювати дизайн хоч кожен раз. Ну і відповідно є рольовий доступ до різних розділів порталу для того, щоб залучити до заповнення не одну людину, а майже кожного. Є шкільне самоврядування, нехай вони займаються своїм розділом. Повірте, діти це схоплюють набагато глибше і це більш цікавіше, ніж інше. Можна створювати електронні шкільні газети, проводити батьківські збори, семінари, наради, конференції. Ну і це дійсно дуже така добра річ для того, щоб створювати методичні портали.
І четверта складова системи – це соціальні сервіси, це блоги, форум, персональні повідомлення, масове розсилання інформації, соціальні мережі організації. Тобто така можна організувати міні-Фейсбук, міні-ВКонтакті і таке інше. Так, назад трошки. Пошук, є моя сторінка і багато-багато чого іншого. Наступний слайд, я зараз повертаюсь до нього. Ви казали про те, що безкоштовно, не безкоштовно. Ну, по-перше, хтось повинен до 1 квітня того року наша система була безкоштовна повністю. На жаль, в тих реаліях, яких були, ми вимушені були ввести оплату. Ця оплата невелика, як на мій роздум. Причому для того, щоб, я розумію, у мене діти і в дитячому садочку навчаються, дитина одна, друга в школі, третя в коледжі. І я розумію, що всі ми батьки здаємо гроші на підтримку чого. Відділом освіти і методичним кабінетом ми залишили все безкоштовним, тому що інакше вони будуть вимагати гроші з закладів. Ну, на жаль, це, як виявилось, я не кажу, що у вас так, але так воно є. Але, дивіться, всі вчителі, більшість, так, використовують мобільні телефони, смс-розсилку. Я не знаю, як у кого, я більше чи тричі на місяць отримую від класного керівника своєї дитини. Це тільки в школі повідомлення, що буде, коли буде. Хоча на цьому можна зробити просто електронне розсилання. Повірте, поки от я сидів і слухав вас, я користувався мобільним телефоном, причому я не кладу сюди сотні гривень грошей. 30 гривень на місяць поклав, і мені це достатньо для того, щоб користуватися інтернетом, МТС. Це дійсно економія коштів. Крім того, для того, щоб це зробити, просто користувачі заходять, ставлять галочки і отримують це все собі на електронну пошту. Передбачаючи питання, а чи є у кожного, чи немає у кожного електронної пошти, повірте, кожен з батьків сидить в Однокласниках і ВКонтакті. Зареєструватись в соціальних мережах без електронної адреси неможливо. Тому так воно і є. Я казав про випускників закладів. Коли діти переходять з класу в клас, їх ви переводите самостійно, ви самі відслідковуєте своїх користувачів. Вони з останнього класу виходять з З роллю випускник. Відповідно, ви можете для кожного випуску створювати окремі сторінки і підтримувати зв'язок з вашими випускниками на порталі власної школи. Це набагато цікавіше для випускників, ніж шукати десь в когось зі своїх однолітків в мережах соціальних або в однокласниках. Система, коли ми її розробляли, по-перше, я розробляв її не з власного досвіду, я все-таки викладач вищої школи. У мене достатньо було ті, хто мені давав якісь поради, директорів закладів, вчителів. Коли ми створювали систему дистанційного навчання, у мене людина, яка тестувала і давала поради, це була 70-літня людина-фізик, який не мав досвіду роботи з складними системами. Я казав про те, що сервіси класної оцінки можна використовувати, навіть маючи свій сайт. Для цього єдине, що ви вбудовуєте систему авторизації в ваш сайт. Ваш користувач не повинен бігати між різними сервісами. Він зайшов на ваш сайт і він з ним працює. Не треба його ганяти по всьому інтернету. Система абсолютно не потребує встановлення власних серверів і його обслуговування. Це хмарна система, це система, побудована на Web 2.0 технології. У вас просто є аккаунт адміністратора, ви заходите і створюєте свою мережу в інтернеті.
Все достаточно.
На сьогоднішній день класна оцінка це 7 регіонів України повністю. Я не кажу про окремі райони, міста України, в яких ми створили для окремих закладів або для району цілком.
ЮНЕСКО не выкинуть.
Наприклад, Пирятинський район, Полтавська область, хоча Полтавська область не створила освітній портал регіону в цілому.
И Крым уже ЮНЕСКО.
Це 7 регіонів України. Це 9 країн світу.
Там же ж Крым не Україна.
Класна оцінка почала розгортатись в 2011 році, тому тут є різні країни, в тому числі і українська діаспора в Іспанії, Португалії і в Австрії. На сьогоднішній день це 11,5 тисяч і навіть більше організацій. Причому 5660 з гаком шкіл, дитячих садочків багато, відповідно, закладів освіти, установ освіти інших.
Рым, когда был Рым, гроші. Там, де Рим,
Це мається на увазі позашкільні заклади, це мається на увазі методичні центри управління освіти. Ми створили такий проєкт на Донеччині, як називається «Шкільні бібліотеки Донеччини».
коли це було окремо була республіка.
Це окремий проєкт. Зареєстровано Майже 620, вже більше, ніж 610 тисяч користувачів. І якщо порахувати, скільки ж в Україні школа, їх на сьогоднішній день складає вже, правда, менше, ніж 19 тисяч, це майже 30% класної оцінки. Ми побудували 3 онлайн-школи в Дніпропетровській області. Одна працює 4 роки вже і працює з дітьми-інвалідами. В Донецькій області існує школа, яка працює з дітьми, які опинились в зоні АТО. В Донецькій області працює шкільний портал Донеччини. В 3 регіонах України, Львівська, Закарпатська і Львівська області, працює електронна реєстрація дітей в дошкільних закладах. Ми відрізняємося від інших, наприклад, системи, яка розгорнута на ІСО, одним. Наші батьки не шукають, де зареєструвати. Тобто вони знайшли сайт або відділ освіти, де знайшли, там і зареєстрували. Вони не шукають спочатку дитячий садочок, а потім де ж зареєструвати цей дитячий садочок дитини. Зайшли і тут же зареєстрували. Система автоматично відслідковує всіх дітей в закладі або в регіоні цілком, і відповідно це вся інформація централізована. Тобто батьки обирають на карті садочок, дивляться, чи все їх влаштовує, і відповідно заповнюють форму, і це все йде і на відділ освіти, на управління освіти. Систему заклади ми реєструємо таким чином, що коли піднімається освітній портал, автоматично підтягуються всі заклади освіти. Причому є можливість розсилання інформації централізовано, є можливість, знаєте, я якось бачив, коли в одному ж тому ж регіоні там декілька шкіл, наприклад, так? І в кожній школі є така вкладинка нормативна документація. Да? І кожен заклад цю нормативну документацію копіює до себе. Так? Причому виявляється потім, що у когось неактуальна інформація, хтось забув щось розмістити. Відділ освіти тут же ж натякає на те, що хлопці, дівчата, заповнити правильно. Хоча можна зробити і наступним чином, коли в одному місці все це розташовується і потім автоматично підтягується під ці заклади освіти. Це неможливо реалізувати в будь-якій системі, крім класної оцінки, тому що ми перекроювали класну оцінку 3 чи 4 рази, кожного разу намагаючись створити таким чином, щоб це було зручно. Зручно для вас, в першу чергу, не для мене. Хоча, коли ми створювали класну оцінку, це було бажання якось отримувати повсякденну інформацію з закладу, в яку піде моя дитина.
Ну, от так от сталося, що моє бажання переросло в сервіс, який дозволяє інформатизувати вашу повсякденну роботу. Не роботу, коли ви проводите один раз на рік, коли ви створюєте звіти, ЗНЗ і таке інше в системі ІСУ, а роботу, з якою ви, яку виконуєте кожен день. Таким чином це стає такою робочою лошадкою, яка дозволяє вам працювати, яка дозволяє обмінюватись досвідом, яка дозволяє я кожен раз, коли починається 1 вересня, я відкриваю класну оцінку і дивлюсь, ага, вчителі інформатики в школах почали займатися інформатикою з дітьми. Інформатики, у вас є тема робота з соціальними мережами, створення сайтів, так? Створення дизайнів, графіка і таке інше. Це все реалізовано може бути на платформі «Класна оцінка», яку ви використовуєте в повсякденній роботі в навчальному закладі. Якщо є запитання, я готовий відповісти.
У мене є запитання. От ви так розказали, що у вас там все з позитивної сторони.
Так.
А якісь ризики може мати ця класна оцінка, цей проект? Спираючись на ті регіони, де вже вона була запроваджена, ця класна оцінка? Чи недоліки може ці проект?
Ризики, я можу сказати одне. Так? Ризик був, коли у мене стояв вибір, або ми вводимо преміум сервіси, тобто є там безкоштовна частина, якою можна користуватись, є частина, за яку платити гроші. Так? Зразу відповім вам на ваше запитання. Максимальна сума складає 900 гривень на рік. 70 гривень на місяць, 75 гривень на місяць.
А що туди входить це?
2 гривні в день. Скільки ви витрачаєте в день на мобільні телефони? Для того, щоб подзвонити батькам. Гроші. На сьогоднішній день, наприклад, я приведу маленький приклад. Так? Я показував, що Google Apps. По Україні їздять керівники Інституту змісту освіти і розказують, який добрий Google Apps. Google Apps для школи становить на сьогоднішній день в місяць близько 150 гривень. Підписка. Ви кажете, да, ну повірте мені, так, от людина, яка працює в освіті, яка є освітянином, який на кожному форумі намагається сільських шкіл, я не розумію поняття безкоштовності. Так? Тому що хтось за це повинен платити.
Скажіть, будь ласка, а адміністратор цього порталу — це громадський діяч?
Так. Організатор якого порталу?
Ну, от не то, що в школі буде працювати, все одно буде відповідальна особа. Це буде безоплатно, так я розумію?
Це
Громада.
Це будете ви, я не запропоную.
А я про кого говорю?
Добре.
Я про себе говорю.
Добре.
Я про себе. Тут ви говорите, що це комплекс саме в школі, да, портал?
Шановні викладачі, я можу сказати тільки одне. На жаль, або на радість нам, так? Зупинити прогрес неможливо. Якщо ми не хочемо розвиватися, ми можемо викинути мобільні телефони, закопати дроти, виключити телефони стаціонарні.
У нас район сільський, бідний.
Інформатизація – це є невід'ємною частиною. «Классная оценка» – это не проект, который кто-то где-то когда-то создавал.
На русский язык перешел.
Поверьте мне, я его уже не закрою.
Что он тут не Сидіть, мовчить, сидіть, бо
Я прошел точку невозврата еще в 2011 году, когда мы подключили подряд Крым, а потом Днепропетровскую область.
Крима вже нас нема.
Крым на сегодняшний день, мне часто задают вопрос, вот Крым, Крым, на сегодняшний день Конституцию Украины никто не отменял, Крым является территорией Украины.
Ну ясно. Ну ясно.
Поэтому, извините, и
Коли вони були в 11-му році, вони підключили.
Ну Крим наша
Сьогодні
Донецкая область, и Луганская область, и Крым является территорией Украины.
Україна.
Если кто-то против, извините, я могу обвинить кого-то в сепаратизме. Я хочу помочь вам, и мало того, чтобы это не был бесплатный сыр в мышеловке, как, допустим, с Google или Microsoft.
Нам уже помогли со сторон.
Потому что там может что-то быть бесплатное, но обслуживание самой системы, оно стоит очень дорого. А во-вторых, я хочу, чтобы это было просто. Наша задача как группы, которая создавала этот проект, это была задача сделать все просто. Когда никто не проводил из моей команды обучение. Когда самый большой вопрос, единственный неповторимый, я его цитирую всегда, это как загрузить картинку на сайт. Все привыкли с моего компьютера, я сброшу сюда, а тут нужно, мы сбрасываем сначала в облако, а потом с облака забираем и ставим. То есть вот такая вот небольшая. Вот это единственная проблема. Во всей системе. Систему мы делали простую, доступную и самое главное, для того, чтобы можно было работать каждый день.
Де ви будете казати, да?
Спасибо.
Сіняєв уходить в волонтерську групу. Підніми руку, покажи, щоб тебе знали.
Молодец, Саша. Саша молодец.
Волонтерську групу.
Саша молодец.
Він по освіті у нас із ноября місяця, і він працює. У нас по школі є Оля Завада, підніми руку, теж у нас по школі. Хотілося б, щоб кожна школа мала би тут своїх поки волонтерів, такі як ми.
Оля молодец.
Ну це ви пойміть, ми покажемо, розкажемо, направимо, привеземо, допоможемо вам. І це на це волонтерська наша місія на тому закінчиться.
Хорошо.
А вже буде, ви будете Будете це робити чи ні, ніхто вас насильно заставити не буде. Просто ми дуже втрачаємо часу. Ви мене, може, хто не дочув, що я казав, був за кордоном, вчора вернувся. Був конгрес науковий, де іменно піднімали. І те, що касалося освіти і медицини, я кращого, повірте мені, не чув. І ми вам не будемо казати, скільки воно коштує чи ні. Це ваше. Сядьте, подумайте і подумайте, розложіть все-таки по бухгалтерському розчету, і ви побачите, що це дійсно потрібно. Записали?
Да.
Записали. Допишіть туди, що це фундамент для розвитку української освітньої технології. Допишіть тоді, ви сповните через рік, через два. Що тут був Володимир, і він більше приходити вам не буде розказувати вам про це. І давайте ми будемо не сказочниками, а давайте робити це достойне життя. Все в наших руках, повірте. І себе вважати, і батьків, і учнів. Дякую.
Володимир.
Кажіть, хто чого?
Ні, це ТТП.
А?